Андрію Шумейку було 44 роки. Чоловік стояв на захисті України ще з 2015 року. І коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення, військовий знову взяв до рук зброю і кинувся захищати суверенітет держави.
Який, на жаль, загинув, захищаючи батьківщину на східних рубежах нашої країни, визволяючи один із населених пунктів Донецької області.
Тітка загиблого героя розповідає, Андрій завжди був трудолюбивим і поки в Україні не почалася війна, працював водієм на паперовій фабриці. Потім без сумнівів пішов захищати рідну землю.
Знаю, що був трудолюбивий, добрий, гарний. Спілкувалися останнім часом тільки по Фейсбуці. Був добрий, гарний. У нас родина вся, гарні люди. Це, знаєте, якщо є такий вислів, я чула, запам'ятай, сину, ти з простої сім'ї, але ти із культурної сім'ї. І в нас теж вся родина, і він був культурний, хороший. Дуже жалко.
Попрощатися із загиблим прийшли навіть ті, хто його не знали. Тут і колеги його дружини. Лілія розповідає, кілька тижнів тому Андрій приїхав у відпустку і прийшов до коханої на роботу. Тоді вони побачили його вперше і востаннє. А свою загибель, кажуть, чоловік ніби передчував.
Приїжджав по справам, і Маріна, вона була дуже рада, вона, по-перше, щаслива була, так? І взяла теж коротку відпустку для того, щоб побути з чоловіком. Але коли вони відвідували батьків та родини свої, ну, і він каже, да, дівчата? Він каже, поїхали, тому що ще не знаємо, коли я приїду, може, це відвідини були останній раз.
Підтримати родину прийшли й друзі матері героя. Кажуть, хоча й не знали його особисто, не могли не віддати шану.
Підтримати маму, бо ми її знали, а сина ми не знали. Ну, печально, скорботно дуже, звісно, що таке робиться. Хочеться, щоб Господь заступився за нашу землю, щоб всі мали чоловіків, батьків, щоб всім було добре.
У полеглого героя залишилися матір, дружина та двоє дітей. Меншому сину лише 14 років. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
У сльозах і на колінах із Владиславом Кірпіченком прощається понад сотня людей. Герой був спецпризначенцем і фатального 13 серпня поїхав на завдання евакуйовувати із поля бою поранених побратимів. Матері загиблого сьогодні вручили два прапори – України та Сил спеціальних операцій.
Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Побратим Владислава розповів і подробиці того героїчного дня. Щойно молодий військовий почув про поранених бійців, яких терміново потрібно визволяти із пастки ворога, не задумуючись, кинувся виконувати завдання.
Коли в 54-й бригаді з'явилися поранені і загиблі, він перший зголосився йти їм на допомогу і евакуювати їх. І він заплатив найвищу ціну за нашу свободу, за нашу незалежність і недоторканність. Під час евакуації поранених 54-ї окремої моторизованої бригади він загинув. Ця втрата, вона для нас дуже велика. Для вас вона просто неймовірна.
Владислав встиг забрати із поля бою поранених бійців і завантажити їх у машину. Та на зворотному шляху снаряд влучив прямо в їхнє авто. Побратим каже, таким і був загиблий герой. Завжди у перших рядах, завжди першим кидався на допомогу і йшов у пекло, поки інші відмовлялися.
Він ніколи не пас задніх. Коли були дуже скрутні часи і деякі підрозділи відмовлялися виконувати своє завдання, було таке, він ставав наперед і ніколи не здавав задню. Коли поступила команда прикривати наші війська в Сєвєродонецьку і здійснювати вогневий заслон військ, які відходять, він пішов вперед і повів за собою хлопців. Він в той період виконав завдання на відмінно. Це для всіх нас великий знак, що ми служили з такою людиною.
Про те, що Владислав завжди був готовий прийти на допомогу, розповідають і його друзі. Максим із ним виріс в одному дворі, товаришували із самого дитинства і незадовго до смерті таки встигли востаннє побачитися.
Буквально ще 2 неділі вдалося з ним зустрітись, поговорити. І це був останній наш раз, коли ми побачились. Дуже жаль, будемо пам'ятати все життя, і він залишиться в нашому серці. Був дуже гарним другом, завжди був веселим, завжди допоміг би будь-яку годину.
І взагалі гарний хлопець.
Порахувати друзів, які прийшли попрощатися із героєм, важко. Вчителька ж хлопця розповідає, він змалку був товариським і дуже добрим.
Я його не знала як воїна, я його знала як дитину, учня, який був дуже добрим, дуже щирим, який мав багато друзів. І кількість людей, які прийшли сьогодні, молоді люди, прощатися з Владом, тому підтвердження. Де б він не був, навколо нього гуртувалися люди. Тому що він сам таким був.
А ще згадує, військовою справою Владислав марив із 15 років.
Це дитина, яка з 15 років твердо знала, ким він хоче бути. І якщо в такому віці більшість визначаються із своїм подальшим професійним життям, то Влад знав, що його справа військова, і ніщо його не могло зупинити.
І його мрія здійснилася. Після закінчення школи Влад вступив у Київський військовий інститут. Згодом продовжив навчання в Одесі, де і став спецпризначенцем. Війну Владислав теж зустрів в Одесі. Потім відправився у Кропивницький, а останні місяці був у найгарячіших точках фронту.
Доземний уклін, доземний уклін вам за те, що ви виростили, виплекали і благословили на життєву дорогу синочка, вашого синочка і нашого захисника.
Владислав Кірпіченко був єдиним сином у матері. Друзі ж лагідно називають його вухатий позитив та Масяня, бо з ним ніколи було сумувати. Та кожен герой назавжди у нашому серці. Вічна пам'ять. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
Героя зустрічали на колінах. Віддати шану В'ячеславу Ваховському прийшли десятки людей, та навіть ті, хто пам'ятає його з самого малку.
Це було дуже добре дитя, яке мріяло, який постійно з собою носив, я пам'ятаю, оця книжечка «Очумілі ручки». Він мріяв щось створити. Він був дуже хорошим, вихованим хлопчиком.
Дитиною, яка мріяла жити, радіти кожній хвилині. Дитина, яка була заряджена позитивом і могла його дарувати усім оточуючим, своїм рідним і друзям. Але, на жаль, ми вам дуже вдячні, Тетяна Іванівна, за те, що ви виховали справжнього сина своєї країни.
Рідні згадують, він був надзвичайно добрим та наполегливим, а також справжнім патріотом, адже з перших днів повномасштабного вторгнення відклав усі свої плани та став на захист батьківщини.
Мріяв стати спеціалістом у галузі програмування. І він дуже стійко йшов до своєї мрії. Після закінчення коледжу він став студентом і успішно закінчив наш університет, Житомирську політехніку. І Реалізовував себе як програміст на теренах нашого українського поля. Але кляті рашисти не дали змоги здійснити всі свої мрії.
Герой боронив східні рубежі нашої держави. Однак 28 липня його серце зупинилося. У вічній скорботі залишилася мати та рідний брат.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш брат.
Ми маємо розуміти, що кожна загибель нашого захисника має ще більше об'єднувати нас, українців. І ми маємо зробити все для того, щоб наблизити перемогу і нашу Україну в пам'ять про наших воїнів і во славу тих, хто захищає сьогодні.
Минулого року на День Незалежності маленькі житомиряни встановили рекорд України, намалювали найбільшу картину акрилом. В один сюжет було з'єднано 50 полотен. Разом вони демонструють мальовничість, багатогранність та яскравість нашої держави. Сьогодні одну велику картину розділили на багато маленьких і відкрили виставку, тож кожен охочий може оцінити старання дітлахів. Калина, соняхи, птиці, рушник, пшениця, хліб, гори, поля, міста України – ці та багато інших образів зображено на картинах. На полотні, яке особливо закарбовується в пам'яті, намальовано український літак Ан-225 і написано «Моя мрія найбільша». Ще задовго до повномасштабного вторгнення маленькі житомиряни знали та цінували досягнення нашої країни.
На полотні зображена така різна, але єдина Україна, її символика, традиції, дух.
Виставка триватиме від сьогодні і до 6 вересня включно. Щодня, окрім неділі, з 10 ранку до 7 вечора ви можете завітати в Дім української культури та насолодитися стараннями дітлахів.
Далі картини будуть виставлені на продаж під час благодійного аукціону. Аукціон буде проходити у два етапи – онлайн та офлайн. А всі отримані кошти підуть на підтримку 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Тому чекаємо на всіх бажаючих.
Анна Чепель, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.